А як ви думаєте, в мене дихати нема чим. Дихати нема чим. А мошкарня, і криси вже будуть бігати. Вже це взагалі невиносимо.
Ужас, смирід, що невже таку не можна вирішити таку проблему, та то хіба то проблема? Та війна, та такий неспокій, а тут от.
Сміття не вивозять, стоїть тут, ніхто не вивозить. На сьогоднішній день це мішає для того торгового центру, тому що тут багато є людей, і люди, які неодноразово приходять, заходять сюди, чують ще й запах неприємний, є вже щурі, бігають, гризуни різні, а сміття не прибирається.
Так, за словами місцевих жителів, це місце виглядає упродовж 2 тижнів. Смітники розташовані біля входу до місцевого ринку. 13 років обслуговує їх комунальне підприємство «Об'єднане». За словами виконувача обов'язків керівника цього підприємства Євгена Кваса, згідно з договором, який уклали з директором ринку, мали вивозити 30 кубів сміття на місяць.
Ми зауважили, що об'єми збільшуються. Ми в день 30 кубів в місяць – це є один куб в день. Наш бак має 0,9 куба. Ну, це в середньому виходить один контейнер в день. Ми забираємо 7-8 контейнерів в день. Він каже, що це люди, населення там носить. Там населення носить, бо тому що населення має інші баки, там немає людей, які там живуть поблизу. Там тільки три квартири, якщо не помиляюся.
Ми розуміємо, що це дискомфорт в першу чергу для підприємців, дискомфорт для мешканців Самбора, навіть для гостей міста. І ви, якщо ви звернули увагу, наше місто охайне, чисте, це тільки проблема є в цьому одному майданчику. Комунальне міське підприємство зверталося до керівника ринку, щоб вони перезаключили угоду по фактичному продукуванню сміття, тому що місто і комунальне підприємство йде в збитки, тому що фактично вивозить більше, ніж це задекларовано.
Директор ринку Іван Денькович телефоном розповів Суспільному, що має договір, який дійсний до жовтня 2024 року. А такі дії комунального підприємства та мерії розцінює як політичний тиск, адже він є депутатом Самбірської міської ради.
Якщо керівник 2 роки назад підписував дану угоду і погоджував кількість кубів, і вони вже ціну змінювали два рази, в мене претензій не було. Я вже з вчорашнього дня побутові відходи з підприємства на той сміттєвий майданчик не викидаю. У мене є своя машина, я збираю то кульки і моніторю. Я можу і міському голові, і керівнику СКП «Об'єднане» день, два, три доказати, скільки я продукую сміття.
За словами міського голови Самбірської громади Юрія Гамара, ухвалили рішення ліквідувати цей майданчик та перенести сміттєві контейнери на іншу вулицю. Єлісавета Сілаєва, Олег Реп, Суспільне новини, Львівщина.